Так. Огляд москворотих. Та чого тягнути кота за яйця? Підписуйтесь на канал.
Людей нет в России.
Не понял.
Нет русских людей в России.
Это как?
А есть просто люди, которые говорят на русском языке, но русскими не являются. Вы же понимаете, что любую нацию что-то определяет. Что определяет нацию? Например, эпос национальный. Национальная там песня, национальное там сказания национальные, есть всякие там былины, сказы, сказки. Соответственно, традиции народные, костюм народный. Ну, песня и пляс, соответственно, да. У каждого народа они свои. И
То есть
Так, він ще забув про Конституцію. І він ще забув про республіку, яка не має у русських. <laughs> А в них вони є, але вони є так, як цигани. Вони там ходять десь. Вони можуть жити в Німеччині, в Україні можуть жити. Можуть жити навіть у Улан-Уде, Москвороті. Вони можуть жити в Сполучених Штатах Америки, вони навіть райончик якийсь там мають у Сполучених Штатах Америки. Але русські, по суті, русських немає державності, нічого в них немає. Тобто це таки не сформована, ну, я б хотів сказати, нація. Але вона не може бути нація, бо тому що вона не сформована.
определяют этот народ.
Ладно, а мы к нациям.
А у русских людей сегодня нету этого. На самом деле русские
<laughs> Я мушу вам це відео показати. Це зверху два москворотих. Цей теж москворотий, але він так якби за Україну. Він бере інтерв'ю в полонених. І ті москвороті, що зверху. Ну ні, ну це неправда. Ну як вони там. Ну слухай, дивимося.
Пленного, у которого полная семья, один брак и ребенок, и он не наркоман и не сидел, это, короче, единицы. Их нету.
Вы же понимаете, что вы сейчас чуть-чуть обобщенно.
Я делаю вывод на основании 1500 записанных бесед.
В большинстве интервью
Стоп. І зараз вони будуть говорити. Ну, такого не може бути. Ну це. Послухайте.
там просто обычные ребята, это просто
Обычные ребята, обычные мальчики в обычных трусиках.
оказались, ну, в такой ситуации. То, что он
Я
Как они там оказались, это вообще-то неизвестно. <laughs>
Говорит, это прям исключение из правил, очень редко даже, хотя они выбирают специально такие вот интервью, их позиционируют.
Слухайте, що вони говорять. Вони, дивіться, що цей москворотий говорить. Він каже, що їх спеціально підбирають для цього інтерв'ю. Спеціально підбирають. Якщо ви, я ще раз вам повторюю, якщо ви слухаєте ще раз москвороти телебачення, або якісь москворотий Ютуб, або якихось москворотих ютуберів, слухайте, це просто, вони беруть, вони як ті собаки брешуть. Вони от дивляться, і він їм каже, що він брав 1500 інтерв'ю. А то не може бути. Це брехня. Ні слово не вірте. Хто розмовляє російською мовою, ні слова їм не вірте. Слухаємо далі.
Да, там вот, кстати, если так задуматься, интересно, какое количество интервью не вышло. Если там
А яке кількість інтерв'ю не вийшло? Бо тому що, коли вони беруть інтерв'ю оцих орків полонених, окупантів, вони заходять там, де вони сидять, там, де вони затримані, заходять і питають, хто хоче дати інтерв'ю. Вони не кажуть, ти, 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 ти будеш нам давати інтерв'ю. Ні. Вони, чи ви згідні дати інтерв'ю, чи не згідні. Вони просто їх запрошують. Хочеш, не давай, їх ніхто не заставляє. Але що? Але що? <laughs> Що?
малейший чел с подвешенным более-менее языком говорит, да, вот у вас вот так вот, а вот это вы помните, а вот это вы делали. И Карпенко
І де той чоловік? Де той чоловік? Покажи мені того чоловіка. Я декілька інтерв'ю подивився Апостола. Останнім часом я до нього погано ставився. Ну, змінив свою думку. Слухайте, ця людина насправді робить свою роботу, ну, не на 100%, бо роботу на 100% добре ніхто не буде робити. А ви тим часом підписуйтесь, ви слухаєте, що я говорю, і підписуйтесь на це. Бо добрі люди тільки підписуються на цей канал. Трошки мене, але так як Усік. Усік ходить, московський патріархат, він для мене ніколи не буде українцем. Слухаємо далі.
и Золкин сразу бомбить начинают, да, там, блядь, просто с ума сходить.
Да.
Сколько же не вышло чуваков, которые просто их там унижали словесно и нахуй посылали.
Зато я помню, интервью было с военнопленным, у которого прям на груди было набито, но они его завербовать пытались, чтобы он перешел на сторону Украины. И он как раз соглашался тогда. Это вообще
<laughs> Що? Полонену Російської Федерації.
Украина, чтобы он перешел на набито, но они его завербовать пытались, чтобы он перешел на сторону Украины.
Послухайте ще раз.
И он как раз соглашался тогда.
Чекай, стоп, назад.
Это вообще абсурд какой-то. Статистика тогда не в их сторону работает.
С ума сходить. Сколько же не вышло чуваков, которые просто их там унижали словесно и нахуй посылали.
Зато я помню, интервью было с военнопленным, у которого прям на груди было набито, но они его завербовать пытались, чтобы он пришел на
Свастика набита воєннопленного російської. Та не може такого бути. Та не може такого бути. І там взагалі-то нацистів немає. <laughs> Слухайте, ще раз повторюю, хто дивиться російські новини російською мовою, або ж тік-ток дивиться, або що. Бо я спеціально роблю огляд москворотих, щоб ви бачили, як вони брешуть. Як вони просто тупо брешуть.